Привіт, друзі! З вами я, Матвій, і в цьому відео це продовження. Я будую голову свого скіна. Ось так. Це, я думаю, буде найважча частина. Ось так. У нас вийшла ось така луночка. Далі нам потрібно зробити ось так. Ось так. Це так, щоб було вигляд ніби в моєї голови мого гравця. Він такий дивний, правда, друзі? Далі нам потрібно зробити такі вуса. Ой, я не вмію будувати вуса. Що ж робити? Та ну, друзі, вуса я, напевно, та збудую як можу.
Будуй як можеш.
Нам потрібно зробити спершу, я рахую форму голови. Ось така в нас буде форма голови. Ось так. Угу. Ось так. Щоб на вуса вже точно було місце. Угу. Ай, щось це був заглюк. Та ну.
Мати я збудував свого скіна.
Ого. Покажи друзям, як вийшов.
Друзі, дивіться. Отакий.
Не знаю, чи добре. Якщо вам подобається Данила скін, якщо вам подобається Данила скін, то поставте лайк.
Ей, це це я. А, ні. А я не ще. Я ще одне не доробив. Це ще не кінець.
Добре. Роби там, закінчуй. Голова буде в нас велика, як ви бачите. Ого! Друзі, дивіться, що я збудував. Як вам? Ось так. І нам потрібно взяти зелену кераміку. Так, як мені подобається зелена кераміка. Добре, мені найбільше темно синя подобається.
Ну ти я.
Я думаю, це занадто велико, тому голова має бути більше.
Оце вже я добудував свого скіна.
Таке покажи.
Оце вже я добудував. Ось.
Як бачите, у нас ось такий скін Данила. Якщо вам він подобається, то поставте лайк, я вже вам це казав.
То я би таке хотів купити.
Так, купити таку.
Та, я би таке хотів справді купити.
Просто краса не зрі.
А навпаки. Зелений, а тут білий. Ось у нас вийшов такий міні-мій скін. Очі теж вийшли.
Все, я буду відпочивати.
І якщо вам Данило скін смішний, то підпишіться на канал. Або якщо вам мій скін поки що смішний. І скін справді поки що такий смішний. Далі нам потрібно зробити ротик. Ага, він має бути таким світло-коричневим.
Короче, я вже.
Не проблема. Ось такий зроблю ротик, щоб був помітний. Ось такий в нас вийшов ротик. Голова трошки дивна, тому я хочу ось так.
Смотри, там, де я ходжу, там з'являються двері.
Ось такий у нас вийшов гравець, але дуже дивна голова в нього. Ось так. Далі робимо такі вуса йому. І якщо вам е, мій гравець або він або смішний, або вам подобається, або взагалі смішний.
В мене навіть краще.
Ні. А, бо Данило гравець легший, друзі. Данило гравець легший. Бо в нього просто Стів, а в мене, ну дивіться, який гравець. Ще треба ось цю на футболці штуку, я забув зробити.
Так, я тебе вже ніколи не знайду. До побачення, Матвій.
Я рахую, в цих будівлях виграв Данило. Бо тому що мій скін, по-перше, важчий, а по-друге, я ще його не добудував.
Я в його поки лисим лише.
Та. Мені не треба, щоб мій скін був лисий, то йому вже роблю волосся. Ось у мого скіна таке рокерське, ось так я його зроблю.
До побачення, Матвій.
Ось так.
О, мій скін. Це найкращий.
Ой. Обов'язково підпишіться на канал, якщо вам подобається.
Є різниця скін.
О, та мій найкращий. Дивись.
А в нього голова не в ту сторону. Дивись, мова все чітко.
Угу, все чітко, посмішка не така.
Але чітко все, а ні, та ні, посмішка не та. Зараз буде все чітко.
Ага, добре, Данило, вирішуйся.
Я виграв.
Я виграв.
Я.
І, і якщо виграв я, то поставте лайк та підпишіться на канал, а якщо Данило, то підпишіться на канал. Всім па-па!